Вінтажна комора вітає всіх, хто завітав до неї в гості. Рада всіх вас чути буду через вподобайки та коментарі. Сьогодні хочу вам показати частину виробів, які я придбала, якими я поповнила свою колекцію. Їх не так багато, тому відео буде не дуже довгим. Насамперед показую вам частину сервізу Полонського фарфорового заводу, яка виготовлена на нечастій формі, яка називається ІВ-2. Ця форма була розроблена в 1964 році Овчаренком Віталієм Івановичем. Я собі довго думала, чому ІВ-2. Ну, можливо, це мої такі домисли. Овчаренко Віталій Іванович, може, навпаки. ІВ-2 – це Іванович Віталій. <laughs> Не знаю. Ну, можливо, це ініціали автора форми. Так, скажімо, то я вже тут так фантазую, що аж самій смішно. Якщо хтось знає, чому саме така назва, прошу написати мені про це в коментарях. Ручний розпис, позолота. Називається цей розпис «Яблуко». І цей розпис я бачила на декількох виробах інших форм Полонського фарфорового заводу. Насамперед, ось такий чайник. Бачите, це надлазурний розпис. Ось такий чайник. На чайнику є дирочка для випускання пару. Ось така кругленька, без ручки, без ручок, цукорничка. Є якийсь такий наліт, трішки незрозумілий, я його терла, терла, на деяких виробах відтерлося, а на цукорниці ні. Не буду я чайника далеко відставляти, тому що хочу показати вам ціну. І ось таких у мене три чайні пари. Три чашечки, ось такі з блюдечками. Ось такі блюдечка. Що я хочу сказати? Порцеляна доволі таки якісна. Чуєте? От від звуку порцеляни відразу можна зрозуміти її якість. Бачите, ІВ-2, ось вона має таку гостреньку, трішки-трішки схожу на конус ручку, яка йде майже від низу самої чашечки. Дуже тоненька порцеляна, дивіться, як вона гарно світиться, бачите?
Тоненька порцеляна. Також дуже гарненьке блюдечко, таке гладеньке, нема тут ніяких виступів, які б затримували безпосередньо саму чашку. Однак, єдине, бачите, вона в гарному, це блюдечко в гарному стані. Однак, якщо тривалий час користуватися, то ось так ось воно може затиратися. В моєму випадку, видно, мало користувалася. Тому з одного боку гарно, дійсно гарно, а з другого боку не дуже практично. Ось таке клеймо. Це третій сорт, восьма група складності. І яка ж ціна була? Ну, звичайно, в мене не вистачає ще трьох чайних пар. Скоріше всього, що сюди могла бути ще або джемниця, або маслянка. Я собі так думаю. Ось, у мене є тільки ось така частина. Так от, скільки ж коштував повністю цей сервіз? Ось на чайнику є його ціна. Мені була дуже-дуже приємно побачити таку ціну для третього сорта 8 рублів 50 копійок. Уявляєте собі? Це для ручного розпису це дуже і дуже мало. Знову ж таки, це моя думка. Не знаю, яка ваша. Ось такі були мої покупочки. У мене, до речі, є в такому розписі від даного підприємства інша чайна пара, тільки одна чайна пара. Якщо відшукаю швиденько, то вам покажу. Також трапились мені ось такі дві чашечки. Це рідкісні чашки, і це Баранівка. В 1960 році Микола Назаренко створив форму конус, яка називається конус урізаний. Або, вірніше, конус перевернутий. Так правильно названа була ця форма. В даному випадку у мене це кавова чашечка, блюдечка немає, зато у мене є одна чашка, вірніше чайна пара, повністю з таким же самим розписом від цього ж сервізу. Бачите, це 60-ті роки вже. Ось і оцей малюнок створив інший знаний майстер, в подальшому головний художник Бориславського фарфорового заводу Петро Щербонос. Ось такий надглазурний абстрактний розпис. Порцеляна невагома. Погляньте, бачите?
Не знаю, кавових, чесно кажучи, блюдечок я не бачила, чайних у мене є, а чайні є, а от кавових нема. Вдасться кавову пару мені повноцінну зібрати чи ні, це питання. Однак таку красу маю. Ну, ще раз кажу, це пір'їнка. Знана ця форма оцею гостренькою ручкою трикутничку. Такий. Красунька, що там казати. І завершувати свій огляд я буду ось такою цукорничкою. Ви вже знаєте, що я збираю вироби Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Вони славляться різноманітністю своїх форм і деколей. В даному випадку це форма Ярослави Козлової, цукорниця. Як вона називається і коли вона була створена, я не знаю, однак погляньте на цю красу. Да, це не ручний розпис, але форма тут говорить сама за себе. Ось така ручка в вигляді квіточки, верніше кришечка з тримачем у вигляді кришечки з позолотою. Дуже цікава безпосередня основа цукорниці. Побачите, такий рельєф. Мало того, що вона така пузатенька, і рельєф іде по всій формі. І дуже цікаві ручки, такі помпезні ручки. Погляньте, дуже гарні. Зручно тримати. Бачите, як передбачено все для двох пальців, щоб тримати було цю річ. Ось. І така квіткова деколь приємних кольорів з зелено-бускового кольору. Трояндочки зображені. Цукорничка абсолютно новенька. І тут є ціна. Подивимося, скільки ж вона коштувала. Це радянський період, другий сорт, 3 рублі 50 копійок. Ну, що я вам скажу? Як для цукорниці не так уже і дешево. Та ще й з деколю. Але, скоріше всього, що тут спрацювала форма. От тому й така ціна. Ось такі були мої покупки. Порадувала я вас, я думаю. На сьогодні все. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.